Під ковдру, бо вуха зимні.
Тут.
Всім привіт! З вами Андрій Держко. Покажу, як зробити сипучі піски і болото. Перше болото, це можна використовувати так і для краси, для тролінгу, для захисту чогось дуже важливого, наприклад,
Сядь вище.
Ай!
будинку.
Забери ногу.
Або, наприклад, в моєму випадку, ну, оце.
А чучку? А чучку мені?
Клас.
Самі зрозуміли?
Давайте чучку, давай. Давай,
Ширина може бути
По одному.
давай, давай. Давай, давай.
велика,
Два, все. Перше, сядь вище.
а ширина тільки два блока, а довжина фіг знати, але ліпше.
Вище так.
Чому хоче діти? Ма.
Ой, не тут поставлю, тут треба було ставити скрину.
Все, спочатку той з'їш.
І я рекомендую, щоб було три блока, але я не зроблю,
Покусаєш гарно. Не спіши, ти маєш гарно покусати зубками, зрозумів? Посмоктати, покусати.
щоб було 4 блоки, але найліпше, коли 3.
І мама теж.
Ну, попробую тут 4.
Я хочу і ма ходити.
Будь ласка.
Це отак. Доверху. Вся система запрацювала тепер.
Андрійку, хочеш зелений цукерок?
Що?
Ось такий зелений з яблуком.
Не хочу, я відео знімаю.
Ну, він добрий.
Добре.
А що він?
Пізніше зроблю. Добре. Вас питають, з ким я говорю, своєю мамою говорю. Звичайно, ну вибачте. Що вам заважає, що вона мені заважає дивитись?
То покладеш все.
Цим я нічого робити не можу. Ну так, продовжимо про це.
Не спіши, добре треба покусати, би тут не було бубочки.
Ну, у нас вийшла така штука. Ну, працює, бачите, отак можна затрогати, і ми тонемо.
Я кашав, ну так
Як в справжньому болоті.
Файно з'їв?
Так, я так я так кашав, я так кашав.
А, це від глибини немає різниці.
Кусати треба.
Це може будь-яку глибину, але найменше, але найліпше зробити глибину 3.
Я кашав.
Як там?
А я ще кусаю, бачиш?
Дай.
Три блока, надіюся, ви мою маму не чуєте, бо я в наушниках
Ну дай кусу.
То не тут, на.
і тут грифер ніяк вийти вже не зможе.
Але будеш гарно зубками кусати.
Ще я там.
Кусай.
Ти що маєш?
Ну, це перше.
Ти спочатку гарно маєш ото покусати.
Ти що маєш?
Тепер робимо вже друге.
Пошукаю. Його треба добре покуськати зубками.
Це будь піски.
І смоктати так.
Ну, тут знадобиться. Ну, це така схема, тільки пісок буде просто. Замість цементу.
Дай мама викине нас цього трохи. Кусай добре.
Це по моїй ідеї, це вже сам придумав.
Дякую. Все, сядь, ти маєш сидіти. Добре кусати зубками.
Ну, тут якраз буде саме місце. Просто ну,
Чому не хочеш?
як ми вияснили, то що нехай то, що має
Ти маєш цуцьку? Кусай.
Мам.
бути глибина 3 блока.
Ну, покажи. Покажи. Молодець. Гарно трикусай.
І тут так треба тут, щоб дірок не було.
Зараз качав яку.
Гарно з'їв.
Ні, ні. Я качав яку.
Все отак. І пісок.
Все, то вже останній, добре? Але гарно маєш покусати, добре?
Тепер це можна з любими сипучими блоками, наприклад, з ковадлами.
Давай.
Це ще один мені. Покусай гарно.
Але ми ж
Добре.
не хочемо, щоб було з ковадлів.
Чому це?
Я теж так хочу кушати гарно. М?
Ну, такі саме так само можемо тонути. Тонути. Тож ви на ваш смак вибираєте, що це будуть піски, чи ви маєте утопицю вибрати. Але я хочу щось сказати на кінець. Це працює тільки на версії
Кусай гарно.
1.16.20. Я пробував на 1.16.200 і це не працює. Вони просто з часом ламаються ті блоки.
Кусай добре.
Так що, з вами був Андрій Держко і всім до побачення!